В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, побачити небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським, сказав Господь своїм ученикам, а отже і нам, адже ми є християни, християни, які в апостольській церкві. Сьогодні, першу неділю Великого посту, ми звершуємо пам'ять давніх подій, які називаємо торжеством православ'я. І оце споглядання відкритого неба, спілкування людини з Богом безпосереднього, тобто відкрите небо – це символ того, що між людиною, між людством і Богом більше немає перепони. Не потрібні посередники, якісь особливі обряди, якісь особливі місця чи якісь ще такі зовнішні умови для того, щоб напряму спілкуватися з Богом. Адже Він бачить нас, так як Ісус бачив Филипа під смоковницею в якийсь такий сокровенний момент його життя, так і Господь бачить нас завжди. І в наших піднесеннях, і в наших падіннях, і в наших роздумах, і в наших сльозах, і в нашій радості. Господь завжди близький. Буває так, що ми наше православ'я теж сприймаємо в зовнішніх категоріях. І торжество православ'я історичне теж впродовж наступних століть після тих історичних подій, пов'язаних з відновленням шанування ікон, в певні там подальші століття теж часто сприймалося це торжество православ'я як зовнішнє торжество певної конфесії, саме православної церкви, перед тими, кого називали або іновірцями, або єретиками, або відступниками, або якимись ще такими не дуже красивими словами. І хоча, звісно, є істина, і від істини можна відійти, треба триматися істини, все ж таки нам слід пам'ятати про більш глибоке значення слова православ'я, а саме про те, що ортодоксія, це переклад православ'я, переклад грецького ортодоксія, полягає не тільки в тому, щоб правильно славити Бога, як це передається асоціативно в слов'янських мовах, православ'я, правильно славити, ми говоримо, це теж вірно.
Початково це означає правильно вірити. Ортодоксія, ортодокео, правильна думка, правильні погляди. Але все ж таки ще глибше, якщо копнути, то саме оце перший корінь, який закладений в нашому цьому епітеті чи терміні, який ми називаємо нашу церкву, православна, це оце право. Право не в сенсі правильним бути, а в сенсі бути прямим. Часто на богослужінні ми закликаємо, диякони закликають нас: станьмо побожно, премудрість, станьмо побожно. Ми чуємо цей виголос кілька разів за літургією. Заклик нам бути зосередженими, стояти благоговійно, зібраними бути і бути прямими перед Богом. Оце орфі грецьке, воно саме ортодоксія, саме тут є цей корінь. Чи не можемо ми побачити в цьому заклик, звернений до кожного з нас, щоб випрямити перед Богом своє життя, випрямити свої шляхи? Якщо згадаємо початок Євангелія, то проповідь Іоанна Хрестителя пов'язана теж з закликом випрямити свої шляхи. Євангелісти Матфей і Лука, переповідаючи нам стисло зміст того, що проповідував Іоанн Хреститель, цитують пророка Ісаю з 40 розділу. Всяка гора нехай понизиться, всяка долина нехай наповниться, нехай криві шляхи зробляться прямими. Заклик випрямити свій шлях перед Господом Богом. Саме час посту – це час замислитися над тим, що нам слід випрямити в своєму житті. Виправити, як ми буває говоримо, виправити в сенсі того, щоб повернутися на вірну дорогу, щоб ми і зовні, і всередині себе були перед Богом простими, тобто прямими, без лукавства, без подвійності, без всілякої неправди, без чого ще такого, що кожен із нас може побачити в собі якісь ті чи інші певні недосконалості і недоліки, які ми, буває, на які не завжди звертаємо уваги, з якими інколи змиряємося, інколи ні. І оце якраз той час, коли варто замислитися над тим, що зробити нам слід прямим, для того, щоб наша дорога перед Богом була прямою. І пам'ятати про те, що на цьому шляху у нас є Велика можливість просити Господа Бога самого, щоб був Він нашим помічником. Адже небо відкрите для кожного з нас. Тобто ми напряму можемо просити Господа допомогти нам під час посту знайти свою вірну дорогу, вірну дорогу життя і прямувати нею. Прекрасне слово українське «прямувати» теж пов'язане з цим, з православ'ям, з ортодоксією. Прямими робити стежки, якими ми йдемо. Амінь.